Вправа 786. Понови запис. Ну що ж, стартуємо. Я переніс цей запис на дошку, лише замість зірочок поставив крапочки, щоб зверху було зручніше писати цифри. Дивимося, в першому завданні у нас треба поновити множення. Давайте дещо запишемо одразу, що можна. Дивіться, тут у нас додавання, у нас в кінці отримали 0, то і тут у нас має бути 0. Ну і тепер давайте якісь загальні міркування подумаємо. Дивіться, у нас є трьохцифрове число, його множать на 8, отримують трьохцифрове число. А потім на яку цифру мають помножити, щоб отримати чотирьохцифрове число? Зрозуміло, що це має бути більша цифра, і це має бути 9. Тобто тут точно у нас має стояти цифра 9. Добре? Які ще міркування? Яка перша цифра має бути? Зрозуміло, що вона має бути 8, тому що, вибачте, перша цифра цього числа має бути 1, тому що двійка вона не може бути, бо двійка помноживши на 8, якщо буде дві сотні, то у нас ми при множенні отримаємо вже чотирьохцифрове число. Тобто тут у нас точно перша одиничка. І взагалі, якщо ми пригадаємо, то 125 помноживши на 8, ми отримаємо 1000. Тобто це число зверху точно менше, ніж 125, бо якщо там було 125, то ми тут отримали 4 цифри, 1000. Ну і друге тоді, яке число може бути? Ну, воно має бути меншим від 125, але яким саме? Чи може там бути 0, або може бути 1? Не може бути тут 1 і 1, бо помноживши їх на 9, ми не отримаємо, ну, наприклад, 1100 навіть 19, помноживши на 9, ми не отримаємо чотирьохцифрове число. Ми отримаємо тоді 990. Навіть з цього зрозуміло, що друга цифра має бути 2. Ну, а остання цифра. Остання цифра, ми її помноживши на 8, маємо отримувати 0. Це може бути 5. Але якщо буде 125, я вже казав, що це буде чотирьохцифрове число, і нам воно не підходить, залишається тільки 0. Ну що ж, якщо ми вже знаємо, які тут цифри, то зараз можемо легко відтворити цей запис. Отже, зверху 120, а внизу 98. Множимо тоді 0 на 8 – це 0, 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 1 – це 9. Так, тепер внизу 0 на 9 – це 0. Далі 9 на 2 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Записуємо.
Добре. Ну а тепер додаємо. 6 плюс 0 – це 6. 9 плюс 8 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 1 – це 1. Ну а тут у нас буде просто 1. Все, ми розшифрували наш запис, тут немає ніяких нюансів. Переходимо до другого завдання. Тут, напевно, буде дещо складніше, а можливо, дещо і простіше. Ми бачимо, що трьохцифрове число ділять на двохцифрове і отримують двохцифрове число. Які загальні міркування можна зробити одразу? Дивіться, коли тут у нас отримали остачу від віднімання, то дописують цифру 8 ось цю. Тепер у нас що треба відняти, щоб в кінці було 0? Тут також 8. Це такі загальні міркування. Ну, а тепер давайте думати. Дивіться, ми 7 множили на якусь цифру, в кінці отримали 8. Це може бути тільки 4. Отже, записуємо, що тут четвірку пишемо. Добре. Ну, це такі міркування. Тепер давайте звернемо увагу на те, що ми при множенні деякого числа на інше число отримали тільки двохцифрове число, яке починається з двійки. Що це може бути? Це може бути, наприклад, або тут двійка, або тут, а тут одиниця, або тут одиниця, а тут двійка. Але якщо тут буде одиниця, то 1 помноживши на 7, або тут буде 14 помножиться на 7, ми не отримаємо трьохцифрове число. І я хочу сказати, що єдиний варіант зробити тоді, це тут треба поставити, щоб тут була двійка, то виходить, що тут ми ставимо двійку, а ось тут тоді виходить одиниця. Ну що ж, все, ми вже майже розв'язали це завдання. Ну дивіться, тоді 4 на 1 – це 4, тут пишемо четвірку. Так, це нам допоможе. Тепер давайте ось цей нижній рядочок розшифруємо. 4 на 7 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 2 – це 16. Отже, тут записуємо 16. Дуже добре. Ну, якщо ми тут віднімаємо і отримуємо 0, то і тут має бути 168. Ось так. Ну, а тепер тоді відновлюємо цифри зверху. Дивіться, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо. І одиничку ось так, у старший розряд тут треба буде її дописати. А тепер, дивіться, 1 плюс 2 – це 3, плюс ця одиничка – це 4. Ну, виходить, що в нас 408 ділиться на 24. Перевіряємо тоді 24 на 1 – це 24. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо 10 мінус 4 – це 6. 4 збрали одиничку 3, 3 мінус 2 – це 1. Зносимо 8, 168 поділити на 24 – це 7. Ми це вже робили. Тобто ось так можна відновити запис у другому завданні. Ну що ж, ось таке завдання на особливості ділення і множення чисел. Якщо прикласти трохи розуму, то можна зробити і такі завдання. На цьому вправу завершено.